Бабусю, бабусю, розкажи про Різдво. Розкажи, розкажи.
Свято Різдва Христового має свою власну історію виникнення. Колись дуже давно жила собі молода дівчина на ім'я Марія. Вона була дуже добра і молилася до Бога. Одного разу перед нею з'явився ангел і сказав:
Коли Різдво приходить до Господа, на небі сяє зоряний рушник, на алтарі любові ангел співає, в святім сімействі цвіте щаслива мить і радість на душі сам Бог нам посилає, бо віра і надія усе живе благословить.
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. А то правда є новина, Діва Марія народила сина.
З настанням зими до нас приходить багато свят. Одне з них – це Різдво Христове.
Різдво – це найкраще свято для будь-якого українця. Марія, Господь з тобою, ти благословенна між жінками. Сьогодні ти народиш сина і назвеш його Ісусом.
Постав ангел і перед Йосипом, нареченим Марії.
Йосипе, Марія народить Божого Сина во ім'я Господа.
Настав час. У місті Віфлеємі народився маленький Ісусик і його мати, Діва Марія. Його пеленала та в ясла поклала. Земля і небо про це знали, тому усю ніч співали найкращі пісні для маляти.
З давніх давен у нашого народу існує прекрасна старовинна традиція у ніч перед Різдвом ставити в будинку шопку. Шопка – це зображення народження Ісуса у Віфлеємську ніч за допомогою фігурок, тобто макет, який зображає Віфлеємську стайню у ніч Різдва Христового.
Запам'ятайте, мої любі, ви маєте пам'ятати й берегти наші традиції.
Які ще традиції?
Хтось купує шопку в магазині чи на базарі, а ми виготовили її власноруч. Використали всі матеріали – дерев'яні прутики, солому, камінці. Наша шопка нагадує хатину, зверху солом'яний дах, а всередині застелене сіно.
У різдвяні дні люди прагнуть поділитися з усіма радісною звісткою, що Ісус прийшов на землю, щоб навчати нас жити в мирі й злагоді. Саме про це йдеться у народних колядках.
Благовісно сповідуємо про народження Христа. В світі свято розцвітає, гріє душу й доброта. Сяє сірка, сніг скрипить, коляда над землею з білим ангелом летить. Тож давайте заколядуємо, щоб в кожному домі був мир і злагода.
Війною вся країна оповита, а у домівки вже стукає Різдво. Я прошу у миру Бога в молитві, нехай на вулиці панує мир, добро.
Хай Ісус, що народився нині, пошле мир, злагоду нашій Україні.
Нехай наша Україна процвітає, Христос ся роджає.
Славімо Його!
Коли народився Ісус, ангел постав перед пастухами і сказав їм, що щойно у Вифлеємі народився Спаситель, який є Христос Господь.